Колектив кафедри туризму та готельно-ресторанної справи Вінницького торговельно-економічного інституту підтримує ініціативу нашого директора Замкової Наталії Леонідівни і, приймаючи естафету від факультету товарознавства, туризму та готельно-ресторанної справи, приєднується для участі в акції
Ice Bucket Challenge
і передає свої благодійні внески Вінницькому обласному госпіталю для наших воїнів. А також передає естафету відділу кадрів на чолі з начальником відділу кадрів Чубатюк Валентиною Антонівною.
А також колективу бібліотеки на чолі з Яворською Тетяною Михайлівною.
І Центру інформаційних технологій на чолі з Поповським Юрієм Борисовичем.
Україна понад усе!
Слава
Україні! Героям слава!
Хай же щастя буде вдома.